І хотілося б дізнатися, що змінилось от в оформленні, виплатах ВПО з 14 і 2022 рік. Які корективи внеслись?
В 2014 році, це було саме перше, в жовтні 2014 року почали звертатися вже перші внутрішньо переміщені особи до управління за отриманням цієї довідки. В принципі, порядок видачі довідки, він сам не змінився. Але якщо раніше людина хотіла ще помімо отримати статус внутрішньо переміщеної особи, вона могла претендувати також на грошові виплати як внутрішньо переміщеної особи. І тут було багато цього цікавого, тому що на той момент, 2014 року, потрібно було обов'язково, грошова допомога не призначалася, поки згідно на той час діючих постанов, які були чинні на той час, обов'язково потрібно було перевірити, а дійсно ли ця людина, яка хоче отримати внутрішньо переміщений статус внутрішньо переміщеної особи, проживає за зазначеною цією адресою. Тому ці перевірки робилися на протязі 15 робочих днів. Да, то есть не...
Це у 2014 році.
Да, це потрібно було проводити обов'язково. Якщо було навіть такого, що приходиш, там людина, ну, з різних питань, там вийшла, наприклад, до магазину, да, там не відповіла, там не відкрила двері, да, вона потім могла ще раз знову прийти, вже написати пояснювальне, де вона була відсутня. Ну, тож дуже багато було, як би сказати, складних питань. І на той час, щоб отримувати грошову допомогу внутрішньо переміщеної особи, також було закріплено на законодавчому рівні, що ці виплати були тільки, любі виплати, це пенсії, це регресні виплати, це наші якісь там види допомог, тільки через Ощадбанк. Оце було таке правило. І на той момент ще таке було правило. Якщо людина прийшла до Ощадбанку раз там в полгода і її там ідентифікували все, вона побачила, що все нормально, все, вона сама особисто звернулася. Тоді управління соцзахисту населення, була комісія створена для виходу обстеження матеріально-побутових умов внутрішньо переміщеної особи, не потрібно було приходити. На цей час, коли вже з 24 лютого поточного року змінилося дуже все, держава спростила. Щоб отримати статус внутрішньо переміщеної особи, що з'явилося? Раніше не було додатку «Дія», коли людина могла у зручний для себе час, коли їй зручно, Через додаток мобільний «Дія» подати заяву, свої документи і отримати статус внутрішньо переміщеної особи, і також через додаток «Дія» звернутися за допомогою на проживання. У 2014 році такого не було. Було дуже багато людей, ну я вам можу сказати так близько зі свого опиту минулого, десь близько до нашої громади прибуло 16 тисяч, навіть більше, 20 тисяч десь переселенців у 2014 році,
Це у 2014 році 20 тисяч.
Жовтня 2014 року, на протязі 15-16 року, десь близько до нашої самої громади прибуло близько 20 тисяч іменно внутрішньо переміщених осіб. Тоді не було електронного цього додатку «Дія», були великі черги, було дуже-дуже-дуже складно, спеціалістів не хватало, ну дуже було дуже складно.
Дуже багато бумаг всіх.
Да. Люди виставили величезні черги, вони не могли попасти, отримати цей статус. Їх потім перевіряли, вони не могли попасти до банку, ну це було дуже складно. Зараз іде дуже все просто. Черг уже таких уже нема. Близько в середньому в день ми приймаємо десь до 30 осіб.
Угу. Особисто.
Особисто, да, особисто. У нас працюють спеціалісти, працюють спеціалісти. Люди, які не хочуть стояти черги, вони можуть за допомогою додатка «Дія», у яких є смартфон, їм потрібно для перше закачати цей додаток «Дія». І через додаток «Дії» спочатку оформити статус внутрішньо переміщеної особи, а потім обов'язково звернутися за допомогою для внутрішньо переміщених осіб. Це дуже-дуже, це дуже швидко.
Допомогло. Це у нас так.
Да, це дуже-дуже швидко. Тому і черги вже не такі. Якщо черги раніше були, то тисячі, тисячі були, що ми не в змозі були, це дуже було багато дуже людей. Зараз держава дуже спростила. І зараз їх уже ніхто на даний час не перевіряє, не нужно там їм ходити їх перевіряти, а за ці адреси вони зареєстровані, за ці адреси вони зареєстровані. Може, вони куди там вийшли там, ну, там, до магазину щось купувати, да, або до аптеки. Їм не треба сидіти, чекати, коли ми прийдемо, їх перевіримо, на цьому вони місці чи на цьому. Це дуже-дуже спрощено. Да, я хотіла ще доповнити, в чому все-таки різниця взяття на обліку внутрішньо переміщеної особи, якщо ми порівнюємо 2014 рік. Раніше, як я вже казала, що це тільки їм повинні були оформити всі допомоги через Ощадбанк. Тепер людина може звернутися з рахунком любого банку, тільки який на території України. Але виплати будуть здійснюватися Ощадбанком. Але вони можуть принести нам IBAN, 27 символів, це такий рахуночок.
Угу.
І це може бути будь-який банк. Тобі ж не потрібно людям виставити черги до Ощадбанку і заново відкривати їм рахунок тільки в Ощадбанку. Це може бути Приватбанк, Альфа-банк, любий банк, який є рахунок, де є рахунок у людини.
Це дуже зручно, те, що зробила Дія, тому що я не...
Дуже, дуже, дуже держава дуже покращила і дуже зробила дуже зручно для людей. Дуже зручно.